У Харкові через атаку росіян загинула 82-річна жінка. Її тіло дістали з-під завалів власного будинку, де вона через інсульт була прикутою до ліжка. Інформують про це в прокуратурі області. Також постраждало ще двоє людей. Окупанти вдарили кабами по приватному сектору Холодногірського району. Пошкоджено 12 житлових будинків, ще три повністю зруйновані. Понівечені навчальний заклад, цивільне підприємство та трамвай із пасажирами. У ньому, на щастя, ніхто не постраждав.
Військових об'єктів тут немає, ну, багато кілометрів в радіусі. Тобто навіть поблизу, там навіть за 2 кілометри нічого немає такого. Розгорнутий штаб, там, де збирається вся інформація по руйнуванням чи якимсь потребам. Тут також є волонтери, і мої колеги, і наша команда. Ми допомагаємо чим можемо, там, кому треба одяг, кому їжа, тому що зараз немає ні води, ні світла.
Ну, велика дяка за роботу всім, хто допомагає людям цивільним в такій складній ситуації. У Херсоні від самого ранку лунають вибухи, окупанти криють вогнем передмістя обласного центру. Від влучань ворожих боєприпасів спалахнули пожежі. Вогнеборцям довелося гасити житловий будинок та літню кухню. На щастя, минулося без постраждалих. Ну і ворог підло і цинічно, дедалі частіше, я б сказав, що й злочинно застосовує на фронті заборонені хімічні боєприпаси. Лише за минулий місяць у Генштабі Збройних сил України зафіксували майже 450 таких випадків, і це на 70 разів більше у порівнянні з березнем. А від початку повномасштабного вторгнення окупанти до 2000 разів запускали по позиціях українських військових отруту, що є прямим порушенням Конвенції про заборону застосування хімічної зброї, а також законів та звичаїв ведення війни, наголошують у Генеральному штабі Збройних сил України. Ну і зараз у нас буде, ми долучаємо сьогодні коротко про новини, потім у нас ще буде дуже важливий і цікавий сюжет. Ну а зараз ми долучаємо до розмови нашого гостя, бо є теж важлива дуже тема насправді і дуже важлива подія. Мустафа Джемілєв, лідер кримсько-татарського народу, з нами на зв'язку. Пане Мустафа, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну і отже, тут така історія цікава, що ви закликали Туреччину скасувати концерти російського ансамблю пісні, ну як вони називають себе, пісні і пляски російської армії імені Олександрова в Туреччині. Анонсували ці концерти на роковини пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу 18 травня, на пам'ять жертв черкаського геноциду 21 травня. А розкажіть, будь ласка, більше про цю історію, про те, як вдалося досягти бажаного і чому взагалі росіяни, на вашу думку, пхаються в інші країни зі своїми військовими оркестрами.
Про це мы узнали из сообщений турецкой прессы, в частности газеты «Карар», а потім были телефонные звонки из кавказских и крымско-татарских организаций в Туреччині, що вони, это русский хор Красной Армии имени Александрова, как раз дни памяти жертв депортации и геноцида как крымско-татарского народа, так и черкесов, они там проводят концерты в 6 городах Туреччины. Это Анкара, Стамбул, Бурса, Анталия, Алания. Словом, узнав это, я из Берлина, у нас там была конференция, я приехал в Анкару, сразу приехал до президентского дворца, зустрівся с главным советником Эрдогана Ялчином Топчу. И мы тут там где-то около близко 3 часов вели перемовины с разными структурами, в чем дело. Направил протестную такую ноту в Министерство закордонных справ, самого Хакана Фидана, министра не было, мы туда передали, я как от моего имени, так и от нашей диаспоры. Переговоры по телефону с губернатором Бурсы, где как раз вони там 18 травня хотели провести этот концерт. Я объяснил свою ситуацию. Но потом, после всех этих переговоров, еще в президентском дворце Эрдогана самого того тогда не было, я встретился с Джевдетом Йылмазом, вице-президентом, тоже объяснил ситуацию. Ну, начали предпринимать какие меры, чтобы не допустить концерт. Губернатор своим распоряжением отменил концерт в Бурсе, зустрівся с мэром Анкары, Мансуром Явашем. Тот зовсім оказался очень адекватным. Он сказал, что доводы организаторов всего заходов в том, что билеты уже проданы и, так сказать, никак ніяк неможливо отменить. Тоді он позвал своих там кое-каких предпринимателей и сказал, если есть какие-то там питання, связанные с расходами, пополните это, компенсируйте, и никаких концертов не должно быть. Ну, все успокоились, а позавчера мне звонят из Анкары и говорят, что там ця организация, яка там проводит, организовывает вот эти концерты, оказывается, они там заключили с частными какими-то структурами, а структуры влады не имеют права отменить это. Такая вот ситуация. Ну, зараз мы подключили еще и другие политические силы в Туреччине, в частности, этих боскуртов, серых волков.
які там партия национального действия. И я думаю, що ми повністю скасуємо. Но те аргументы, які вони говорять, що, ну, в Туреччині, что почему надо отменить, что это співпадает с трагичными датами как черкесов, так и крымских татар, они недостаточны. Я там говорю о том, что ни одна приличная страна зараз вот этих войсковых артистов, во главе которых стоит военный преступник, не пускает в свою страну. Почему тут они тут разгулялись? Все вроде бы согласны, а тем не меньше вот они такое вот было.
Пане Мустафа, я дуже вам дякую, перш за все, за роботу, за те, що ви це робите і перешкоджаєте діяльності російських вбивць, терористів і пропагандистів поза межами Росії. Час, на жаль, сплив, але важливо, що ми вас почули, наші глядачі почули, і бажаю успіхів в подальшій роботі і протидії російській агресії і на культурному, і на інформаційному фронті також. Мустафа Джемілєв, лідер кримськотатарського народу, був з нами на зв'язку. І зараз до вашої уваги сюжет я запропоную. Добровольчому легендарному батальйону «Айдар» виповнюється 10 років. Бійці цього підрозділу у 2014 році відстоювали незалежність на Майдані, а тепер виборюють із зброєю в руках на фронті. Про заснування «Айдару» та боротьбу довжиною у 10 років у цій довгій війні у сюжеті нашої колеги Емми Стадник.
Гармата!
Цей день 24-й окремий штурмовий батальйон «Айдар» відзначає 10-ту річницю заснування. Під час повномасштабного вторгнення батальйон вів битву за Донбас, воював за Волноваху та Вугледар, а також майже рік здійснював успішний штурм і відбивав позиції росіян на Бахмутському напрямку. Історія «Айдару» почалася ще у 2014 році. У травні сотники самооборони Майдану взяли у руки справжню зброю і встали на захист України на Луганщині. Проте тепер вже не від беркутівців, а від російської навали. Ініціатор створення і перший комбат «Айдару» – підполковник Сергій Мельничук. Саме під його керівництвом добровольці звільняли Луганщину спочатку від найманців та сепаратистів, а згодом від регулярних російських військ. Айдар вів запеклі бої за місто Щастя, захищали цивільне населення замість місцевої міліції, яка або не діяла, або перейшла на сторону ворога. Айдарівці не отримували за це ані грошей, ані нагород. Тренувались та харчувались у наметах. У них же надавали медичну допомогу.
Ми знаходимося в польових условиях, де у нас немає необлаштованої якоїсь операційної. Медики нашого батальйону, які були і медиками на Майдані, обтянули просто клейонкою комнату, підвісили зверху фонарик, тканню, яка предназначена для портянок, біла лляна, зробили операційний стіл і в таких умовах Оказували пораненим допомогу.
Кілька тижнів у польових умовах разом із батальйоном прожила журналістка телеканалу «Еспресо» Б'янка Залевська. Вона створювала документальні фільми та репортажі про батальйон, коли ще не було відомої назви «Айдар», а він називався просто «Батальйон 24». Після виконання одного з завдань журналістка поверталася додому. Проте у військовий автомобіль, у якому була жінка, влучив російський снайпер. Машина перевернулась, а Б'янка отримала складне поранення. Її доправили до шпиталю у Харкові, а згодом перевезли на лікування до Варшави.
Я все пам'ятаю. Не знаю, почему стреляли до нашей машины, которая była cywilną i гражданской машиной. Ніхто в машині не був озброєний, не було взагалі оружия, а вони стріляли до нас.
Бойовики так званої Новоросії заявили, що польська журналістка була снайперкою батальйону. Проте, хто був снайпером і стріляв насправді, усім відомо. Брехня про героїчний батальйон була не лише на пропагандистських телеканалах країни-окупантки. У вересні 2014-го організація Amnesty International опублікувала доповідь, де айдарівців звинуватили у військових злочинах. У своїх звітах міжнародні експерти, які позиціонували себе як об'єктивних, посилались на міліціянтів, які перейшли на сторону ворога та російських терористів. Проте айдарівці продемонстрували усьому світу протилежне.
Бачила умови, в яких вони тримають полонених сепаратистів, терористів. Це людини, вони живуть там, можна сказати, як в остелі. Там три рази протягом дня отримують їжу, теплу, не лімітована вода та сигарети, постійно медична допомога. Коли навіть під час бою на передовій вони взяли в плен терориста, який стріляв до них, який на їх очах убив їх друзів з батальйона. Перше, що зробили, вони йому просто дали медичну допомогу і спасли його життя.
Батальйон «Айдар» зустрів повномасштабне вторгнення на своїх позиціях у лютому 2022 року поблизу міста Волноваха. Вже під час Великої війни «Айдар» увійшов до складу 5-ї окремої штурмової бригади підпорядкування командування сухопутних військ.
Я хочу, щоб Україна була цілою, щоб не розкололась і не залишився такий маленький кусочок, що намагаються зараз зробити, щоб вільна і щаслива. Моліться за нас. Скільки треба буде, стільки ми тут і будемо. Це історія Айдару. Тут завжди так було. З 2014 року. Всі, хто сюди потрапляли, це велика-велика сім'я.
Поки є сили, поки я йду, поки я в строю, я буду виконувати задачі, які мені будуть ставити. І захищати свою страну.
Це моя держава, це моя земля, і ми її не залишимо. Зі мною Бог і правда.
Ема Стадник, телеканал «Еспресо».
Велика подяка воїнам батальйону «Айдар». І польська журналістка Б'янка Залевська привітала батальйон «Айдар» із річницею та подякувала добровольцям за захист. Вона нагадала, це не лише 10 років із заснування батальйону, а й від початку російсько-української війни.
Це 10-та річниця загиблі наших друзів, знакомих, рідних. Це 10-та річниця всього, просто всього, тому що все почалося 10 років тому назад і все закінчилося. Багато людей у світі думає, що це 2 роки війни, а 10 років тому назад навіть не догадувалися, що відбувається в Україні і що буде відбуватися. А тоді ви вже там були, ви вже віддавали своє життя. Батальйон Айдар, я вам сьогодні дуже дякую за спокійне небо над моєю головою тут, у Польщі. І з нагоди вашого дня народження я бажаю зі щирого серця перемоги та міра.